Мої вітання. Це прогноз погоди на дев'ятому каналі. Я його ведуча Яна Кондратьєва. Робочий тиждень добіг кінця. Щоб спланувати вихідні, пропоную уважно подивитися, що обіцяють нам на них синоптики. У суботу, одинадцятого лютого, протягом дня очікується мінлива хмарність. Нічна температура сягне восьми градусів морозу, вдень очікується мінус три. Пориви північного вітру сягатимуть вісім метрів за секунду. У неділю, дванадцятого лютого, чекатимемо на малохмарний, морозний та сніжний день. Мінімальна температура повітря мінус сім, максимально стовпчики термометрів піднімуться до позначки мінус два. Вітер північний до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск вихідними дуже високий. Гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області вихідними очікуються значні коливання температури та мінлива хмарність. Місцями сніжитиме. У Марганці та Нікополі температурний мінімум становитиме десять градусів морозу. Максимальна температура підніметься до мінус п'яти. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура опускатиметься до мінус восьми і підніметься до мінус одного. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімальна температура на вихідні вісім градусів морозу. Максимально очікується мінус два. Ну і гарних та цікавих вам вихідних. З понеділка зустрічайте у цій студії Юлію Красовську. І бувайте!